Роботу. Ми з вами сьогодні поговоримо про три групи хімічних елементів, про групу хімічних елементів, доброго дня, яка називається лужні метали, про групу елементів, яка називається інертні гази, і про групу елементів, яка називається галогени.
Добрий день.
Тобто це є у нас три групи хімічних елементів, які матимуть не тільки спільні ознаки, а вони матимуть іще і спільне розташування в періодичній системі. Здавна було помічено і ще давно-давно, що властивості деяких елементів, а також простих речовин, які вони утворюють, або складних навіть сполук, що вони є подібними. Ми з вами сьогодні почнемо нашу розмову із е, лужних елементів. Я зараз відкрию періодичну систему, і ми з вами подивимося. Лужні елементи, пам'ятаєте, що періодична система, вона має періоди і вона має групи, так? Ось у нас група, так? А ось у нас період. В кожній групі, подивіться, будь ласка, от я візьму четверту групу, є хімічні елементи, які знаходяться в лівій частині, ось так, подивіться, трішки нерівно. І ті, які знаходяться в правій частині. Ось так я їх поділю. Так от, ті, хто знаходяться зліва, це є елементи головної підгрупи. І позначаються вони літерою А. Ті, що є справа, це є хімічні елементи побічної підгрупи. І позначаються вони літерою Б. Так от, якщо я візьму і подивлюся на першу групу, головну, ось так поділю, головну підгрупу, то я побачу, але ось тут, пам'ятаєте, так, що гідроген, він є хімічний елемент, який має своє фактичне місце розташування не тут, за своєю, за своїми властивостями, а тут він знаходиться в першій групі, основній підгрупі, тільки за будовою. Так от, якщо я візьму хімічні елементи літій, слідкуйте, будь ласка, очима, натрій, калій, рубідій, цезій і францій, то це є хімічні елементи, які називають лужними металами.
І так сталося, що вони знаходяться разом не тільки в періодичній системі, а вони і мають спільні хімічні властивості. Які ж це спільні не тільки хімічні, а, звичайно ж, і вони мають спільну будову. Хоча е, ви, як е, учні, які давно вивчають природничі науки, ви знаєте і пам'ятаєте про те, що функції залежать від будови. Чому вони, ці лужні метали, мають ось такі властивості? Відповідь дуже проста, тому що вони мають таку е, певну визначену будову. Так от, всі ці хімічні елементи, по-перше, вони мають валентність один. Загальна формула оксидів для таких лужних металів у нас елемент два О. Загальна формула це означає, що замість оцієї літери Е я підставляю будь-який лужний метал, і у мене буде формула його оксида. Наприклад, літій два О. Настя, продовжуй, будь ласка.
Натрій два О.
Супер, Влада, продовжуй, будь ласка.
Калій два О.
Калій два О, дякую. Загальна формула гідроксидів, тобто основ, для них елемент О H, тому що вони, нагадую, одновалентні. Літій О H. Даша Шляхова продовжує.
М.
Даша продовжує.
Кальцій О H.
Кальцій чи калій, Даша?
Е, Калій два О.
М-м, мені потрібна, е, потрібен гідроксид. Так, е, виправляє Поліна. Давай з калієм розберемося.
Калій O H.
Молодець. Ілля Шапа, назви, будь ласка, іще один гідроксид. Не хоче зі мною Ілля розмовляти. А Сікора Даша. Іще один гідроксид.
Е, Натрій O H.
Молодець. Лужні метали – це найактивніші метали. Вони легко реагують з киснем, повітрям, водою, тому зазвичай такі хімічні елементи е, їх зберігають в банках із гасом або в запаяних ампулах. Чому? Тому що вони дуже швидко починають реагувати. Фізичні властивості. Вони всі мають металевий блиск, крім цезію. Це метал золотистого кольору з сріблястим блиском. Вони м'які і легко ріжуться ножем, такі метали. Вони пластичні, тобто їм можна легко надати певної форми. Вони легкоплавкі, тобто вони, вони переходять із твердого агрегатного стану в рідкий агрегатний стан ем, за дуже невеликих температур. Легкі, вони е, легше за воду і добре проводять тепло і електричний струм. Тобто, якщо ви знаєте, які метали є лужними, що вони знаходяться в першій групі, основній підгрупі, і ви знаєте, які для них характерні особливості, ви дуже швидко скажете, наприклад, наприклад, так, наприклад, от я питаю, Поліна, скажи мені, будь ласка, чи можу я в домашніх умовах е, розплавити цезій? Чи можу я в домашніх умовах? Анастасія, скажи, будь ласка, чи можу я в домашніх умовах розплавити цезій?
Можете.
Можу, тому що
Вони легкоплавні.
він, тому що він є лужним металом, а лужні метали легкоплавкі. Скажіть, будь ласка, наступне питання ще одне. Влада, скажи, будь ласка, чи потоне натрій у воді?
Е, Він легкоплавний, тому він потоне.
Ух ти! Так, легкоплавкий тут не підходить. Даша Шляхова, чи потоне натрій у воді?
Не потоне, тому що він легкий.
Легший за воду, тому що він лужний
Лужний метал.
Молодець. Ви зрозуміли. Коли ми знаємо, де вони знаходяться, хто вони є, які у них є загальні властивості, тоді ми з вами орієнтуємося і розуміємо, чого від них, від цих металів чекати. Або якщо це не метали, а інші якісь елементи. Продовжуємо. Продовжуємо. Е, Йони лужних металів здатні забарвлювати полум'я в різний колір. Значить, у нас е, при горінні металів літія, натрія, калія, рубідія, цезія і франція можна спостерігати полум'я різних кольорів від оранжевого до фіолетового. Також вони, також вони, ці лужні метали, вони утворюють, вони не просто горять, а ви знаєте, пам'ятаєте, що процес горіння – це є хімічна реакція, то під час цих хімічних реакцій, подивіться, горіння, утворюються оксиди. Під час реакції горіння утворюються оксиди. Якщо буде у нас реакція з водою, то під час реакції з водою, реакція з водою відбувається дуже бурхливо. Ось такий можемо бачити ефект вибухів на поверхні води. І е, якщо ми з вами подивимося, то під час реакції з водою утворюються речовини, які називаються гідроксидами. Ось вони. А ось цей е, газ, який ми бачимо виділення, це буде не що інше, як це буде водень. Літій реагує з водою повільно, натрій швидше, а рубідій, цезій і францій іще швидше, тому що є така закономірність, що активність металів, вона е, підвищується зверху вниз по групі, але це зараз, ця властивість зараз не на часі. Родина галогенів. Якщо лужні метали – це були найактивніші, найсильніші метали, то галогени – це найактивніші неметали. І їх можна зустріти в сьомій групі, основній підгрупі. Ось так я поділю.
І в цій групі я бачу флуор, хлор, бром, йод і астат. Ось ці неметали є найсильнішими. Тобто, якщо, наприклад, я у вас спитаю, у мене є е, хімічний елемент неметал оксиген, і у мене є хлор. Хто із них сильніший?
Хлор.
Хлор, тому що в сьомій групі, основній підгрупі, знаходяться найсильніші неметали. І неметали з інших груп будуть завжди слабшими, ніж вони. Але якщо ми говоримо про ці ж самі неметали, але в одній підгрупі, то от у них сила буде збільшуватися знизу до гори. Але це так, просто для ознайомлення. Наприклад, хто сильніший, хлор чи бром? Хлор чи бром?
Хлор.
Хлор. А найсильніший із галогенів який хімічний елемент?
Флуор. Хлор.
Флуор. Молодці. Молодці. Продовжуємо. Так от, галогени. Усі прості речовини галогенів – це двохатомні молекули. Тобто, я не сказала, так? Якщо я повернуся ось сюди до лужних металів, то формула простої речовини для цих лужних металів – це буде одноатомна речовина, одноатомна сполука. Це у нас, тобто, хімічний елемент літій утворює просту речовину, формула якої літій. А от якщо я подивлюся на галогени, то галоген, не перелиснула, то галоген хлор, він утворить просту речовину, формула якої хлор два. Фтор, фтор два, йод, йод два. Тому що вони двохатомні молекули. І це також є їх спільною ознакою. Загальна формула оксидів для них – це елемент два О сім, наприклад, хлор два О сім. Продовжить Поліна.
М,
Настя.
е,
Поля, кажи, надумала?
Бром два О сім.
Молодець. Е, Настя, скажи, будь ласка, якийсь іще.
Астат два О сім.
Молодець. Вони також, ці галогени, можуть утворювати сполуки із гідрогеном. І загальна формула буде гідроген-елемент. Наприклад, H-хлор. Смірнова Влада.
Е, H йод.
Молодець. Е, Сікора Даша. Даша. Е, Шляхова Даша.
H J.
H-йод. Дякую. За кольором вони відрізняються. Зеленувато-жовтий газ – це фтор, жовто-зелений газ – це хлор, червоно-бурий у нас йод, не йод, чорно-фіолетовий у нас йод як хімічний елемент, червоно-бурий у нас бром і темно-сині кристали – це у нас астат. Але від їхнього агрегатного стану, їхня активність, те, що вони є галогени, ну, від того не зникає. Властивості галогенів і їх сполук, як ви бачите, вони змінюються також так само, не також, а так само, як хімічні властивості елементів, які їх утворюють. Тобто, якщо у нас з вами хімічна активність елемента, вона посилюється знизу вверх, то, звичайно ж, і активність речовини, яку він утворює, наприклад, кислоти, H-хлор, H-йод, або солі, або оксида, вона також е, підсилюється, вона також збільшується, ця сила знизу вверх. Хімічні властивості. За хімічними властивостями, так як галогени є активні, найактивніші неметали, то вони реагують з металами, утворюючи солі. Тут у нас є, звичайно, в принципі, реакція сполучення. Зараз не дуже акцентуйте на цьому увагу. Це тема наступних наших з вами уроків, там, де ми будемо розглядати основні класи неорганічних сполук, основи, оксиди, солі, кислоти і їх взаємне перетворення. Вони реагують з воднем, Вони, звичайно ж, горять, але горять вони не в повітрі, не так, не вони горять, а спричиняють, спричиняють горіння вони е, лужних металів. Тобто натрій може горіти не тільки в повітрі, або літій може горіти не тільки в повітрі, а ще і у випаровуваннях парах хлору. Третя група хімічних елементів, яка у нас є сьогодні, це такі прям особливі, особливі хімічні елементи, вони називаються інертні гази або інертні елементи. Вони знаходяться в восьмій групі, восьмій групі, основній підгрупі, і до них належать гелій, аргон, криптон, ксенон і радон. Слово інертний, діти, що він, що воно означає? От, я, наприклад, скажу, Сікора Даша сьогодні інертна на уроці. Інертна. Сікора Даша сьогодні інертна на уроці. Це що означає?
Вона не взаємодіє ні з ким.
Е, вона лінива, вона, вона не хоче зі мною розмовляти, вона пасивна сьогодні. Так от, так само ці хімічні елементи, вони не взаємодіють з іншими елементами. Не взаємодіють. Е, отакі вони, особливі, вони ні з ким не розмовляють, ні з ким не спілкуються, вони самі по собі. І формула їх сполуки простою, це, звичайно ж, буде одноатомна речовина. Тобто, якщо в мене є хімічний елемент гелій, то він утворить просту речовину, формула якої гелій. Якщо в мене є аргон, то цей хімічний елемент утворить просту речовину, формула якої аргон. Але вони, звичайно, інертні, вони, звичайно, не реагують, але вони надзвичайно нам цікаві і вони нам потрібні. Чому? Тому що вчені виявили, що якщо через інертний газ пропускати електричний струм, то цей газ починає випромінювати світло е, різного забарвлення.
Тому їх е, ці гази використовують, ними наповнюють трубки, через ці трубки пропускають електричний струм, і ця трубка починає світитися. А якщо ці трубки е, надати певної форми, так, то у мене буде вивіска, наприклад, для магазину, вивіска для нічного клубу, або іще дуже багато чого у мене може вийти з тої трубки. Так от, вияснили, що гелій, е, ось такий має фіолетовий колір світіння, неон жовтий, е, аргон е, у нас синюватий, криптон білий і ксенон майже фіолетовий. Де використовують інертні гази? Ну, інертні гази використовують не тільки у вивісках, їх отримують для е, очистки металів, і їх використовують у газовому і газодуговому зварюванні, тому що може бути не тільки електрозварювання, а може бути іще і газозварювання. Так от ті люди, які мають професію зварювальника, вони мають контакт із цими газами, і ці гази використовуються для зварювання. Основні три групи хімічних елементів, з якими ми мали з вами сьогодні познайомитися, це лужні метали, інертні гази і галогени. Але крім них, дивіться, якщо я візьму першу групу, так, там лужні, ми з нею познайомилися. Сьома – галогени, ми з ними познайомилися. Восьма – там інертні елементи, ми з ними познайомилися. Але крім них є лужноземельні, є пніктогени, є халькогени, але це не є е, задачею для вашого вивчення зараз. Зараз, будь ласка, ви маєте знати, що лужні елементи – це найсильніші метали, галогени – це найсильніші неметали, інертні гази ні з чим не взаємодіють, а чому, я вам поясню пізніше. А ще, ну, ще, будь ласка, можна запам'ятати, що лужноземельні елементи, вони трішки-трішки слабші, ніж лужні. Тобто, наприклад, якщо я буду порівнювати силу літія і кальція, то хто буде сильніший?
Літій.
А, звичайно, звичайно, літій буде сильніший.
Літій.
І також я трошки вам, то у нас лужні метали, сила їхня зростає зверху вниз, а в неметалах сила зростає знизу догори. І також я можу, знаючи цю інформацію, за періодичною системою, розумієте, от в чому цінність інформації? В тому, що маючи періодичну систему, маючи періодичну систему, за місцем розташування певного елемента, я можу порівняти його з іншим елементом. Я можу прогноз, спрогнозувати, чи буде він реагувати з водою, чи буде він взагалі реагувати з речовинами. Тому періодична система, і це тільки початок нашого з вами її вивчення. Насправді, періодична система – це дуже цінна річ, дуже цінна річ. І м, я сподіваюся, що коли ми з вами закінчимо її вивчення, ви м, будете точно впевнені, що Дмитро Іванович і відкриття його періодичного закону і періодичної системи – це є надзвичайно важлива і цінна інформація в хімії.